Всім доброго дня, вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Так, шановні, з приводу того, чи використовуємо ми прилипачі. При обробках немає різниці, там полуниці, не полуниці. Як вам так сказати, використовуємо, не використовуємо. Саме таку річ, як прилипач, ми не використовуємо. Тому що є така зараза, яка називається, вони то пишуть, тут написано прилипач. Загалом ця зараза називається Адювант Адюмакс. Це змочувач. Цей адювант Адюмакс виготовляє українська компанія «Ензим». У них на сайті мінімальна ємність, якою вони продають, літра, і вона дуже дорога. Знайшов я інший сайт, де продають, вони закуповують на ензимі, розливають оце в ємність 250 мл і продають. Виходить дешевше. Це ми брали ще в прошлому році. 250 мл. Цієї зарази треба буквально 2 мл на 10 літрів води. А тут 250 мл. Ото й посчитайте, наскільки відер води його треба. Що робить ця зараза? При потраплянні на листок вона краплі починає розтягувати по листкові і допомагає препаратові довше протриматися на листкові і краще листовим апаратом бути усвоєним. Ті ж самі добрива, хімікати при обробці від гризущо-сосущих. І зменшує витрати. Ту картоплю нам, щоб обробити оцю площу, треба 4 відра хімії препарату. Якщо додати адювант, треба всього-навсього 3 відра. Тобто на відро зменшуються витрати. Те саме з полуницею. Без адюванта кожну латку, у нас 3 латки, на кожну латку йде 1,5 відра. Немає різниці триходерміна, актофіта, топсіна, любого препарату йде 1,5 відра. З додаванням адюванта йде одне відро на одну лодку. Тут я ось наколотив трішечки. Знаєте, що капусту намочить, це є проблема.
Зараз через деякий час листок повністю стане мокрим. Куди краплі потрапили, вони будуть розтягуватися по листовому апарату. А вибачте, палець в камеру вліз. Після висихання він робить плівку захисну. Якщо через півгодини піде дощ, через півгодини або через годину піде дощ, він оцю заразу вже не змиє. Краплі доща будуть скочуватися, як з листка капусти, який не оброблявся. Інші листки, наприклад, смородини, картоплі, покриваються захисною плівкою, і краплі води з них скапують, таке враження, ніби їх хтось воском вскрив або парафіном. Це саме, шановні, що робить оцей прилипач. Ці адюванти, вони є з різних фірм і по-різному називаються. Так як я на ензимі з ензимовською продукцією знайомий, ми в них триходермін, фітодоктор купуємо щороку. Тому іменно ми замовляли оцей адювант Адюмакс компанії Ензим. Претензій немає. Це другий рік, користуємося 250 мл. Добавляю я його абсолютно скрізь при обробці смородини, картоплі, малини, ожини, полуниці, винограда. Коротше, піхаю його скрізь, куди тільки можна. Ще раз повторююсь, зменшує витрати робочого розчину, робить захисну плівку через півгодини, через годину, дощ цю заразу вже не змиває. Так що якось отак з приводу прилипачів. Всім пока і гарних вам врожаїв.